Я звернула увагу ще на одну штуку, що цей етер дуже сильно перетинається з тим, що я робила у понеділок. І я прошу вас звертати увагу на медіа, які ви читаєте, і на той стан, який у вас після того, як ви ці медіа почитаєте, для того, щоб розуміти, що з вами робить той чи інший ресурс. І я знову ж таки, повертаючись до історії про Поплавського, ви можете подивитися на якісь заголовки або на подачу якоїсь теми, в якій ви більш-менш розбираєтеся, і зробити висновки, хто і як подає того чи іншого виду інформацію. Якраз півроку тому, як ви бачите, все дуже циклічно. З одного боку, ми постійно обговорюємо цю зрадоньку, переможеньку з приводу Трампа, і воно так все хвилями-хвилями йде. Ну і паралельно у нас дуже багато історій, пов'язаних з сексуалізованою поведінкою, сексуальними домаганнями, те, що називають секс-скандалами, але знову ж таки це словосполучення, яке радше переводить тему в площину шоу-бізнесу, розваги і того, щоб з попкорном подивитися, хто з ким, як. Ну і це просто одна із варіацій ток-шоу «Говорить Україна», де не обговорюють проблему, а роблять просто шоу для того, щоб якомога більше людей приєдналося, подивилися це шоу, проблему це не вирішує. І от в понеділок я зробила етер, який був дотичний до теми навколо сімейного насилля, пов'язаного з іменем Костянтина Темляка, але я там дуже багато інших теж тем піднімала. І, зокрема, попри те, що я не згадувала в понеділковому етері про Дональда Трампа, то могла, в принципі, і згадати, бо насправді, по-перше, паралельно десь в паралельному світі дуже багато скандальних заяв з приводу документів, з приводу справи Епштейна і того, як пов'язаний Трамп з цією справою, і дуже багато як спекуляцій, так і розслідувань з цього приводу. І хештег, якщо зайти в Твіттер, то хештег Епштейн Трамп, по-моєму, завжди там віруситься і дуже популярний, але знову ж таки, це ж Ілон Маск, а у них там своя історія. От. Так от, давайте ж поговоримо, давайте ж подивимося ще одне відео, яке я вам показувала вже в понеділок, і подумаємо про те, що насправді, що зґвалтування – це про владу, що вторгнення в іншу країну – це про владу, і це явище приблизно одного і того ж самого порядку. Ми можемо просто їх масштабувати і подивитися над них під іншою оптикою.
And one of the best ways to humiliate someone is to force them to do something they don't want to do, something degrading.
And what's one of the most degrading things? To force someone to have sex with you, or to have some sexual relationship with you, or to invade their body against their will. Any time that anyone is forced to have sexual relations against his or her will, that's rape. And it is an abuse of power. It's not about sexual desire. It gets translated into that. It's expressed sexually, but it's about power and abuse of power and aggression and a lot of violence.
Зловживання владою, агресія, насильство. Ну, а що ще ми можемо згадати, що немає якоїсь глибокої прив'язки до імені Дональда Трампа і багатьох-багатьох скандалів, які його оточують. І сьогодні я, до речі, написала пост, який хочу теж озвучити, тому що, знову ж таки, у нас дуже велике питання, одне з найболючіших питань, коли обговорюють злочини, пов'язані з насильством, питання недовіри до жертви. Ну, як тільки жертва висловлюється, вона зразу потрапляє у пастку того, що дуже велике число людей з готовністю кидаються на неї, бо вони видресуровані, можемо так сказати, культурним масовим продуктом в бік того, що вони до жертви в першу чергу жертву сприймають як ненадійного свідка, жертву сприймають як того, хто використовує злочин для того, щоб помститися, вплинути і ще щось зробити. Одним словом, це вже якась готова вштампована програма в голові, яка запускається у дуже багатьох людей, і це такий зомбоящик, який активізується. І у дуже багатьох людей, коли вони бачать історію про те, що жертва щось заявляє, перша реакція – все, я не довіряю жертві. І от я написала пост такий сьогодні, що таке явище, як недовіра до жертви у спільноті, котру Росія буквально знищує, прикриваючись саме механізмом недовіри до жертви, тому що що робить Росія? Вона приходить нас вбивати, і вона з першого дня вторгнення розповідає, це не ми, це зелені чоловічки, купили форму, воєнторги і так далі, а це не цей. І згадуйте, скільки років підряд аж до повномасштабного вторгнення Україна світові доводила, що Росія веде проти неї війну, а це не просто якісь ополченці і тощо, тощо, тощо. І подумайте про те, що у дуже багатьох у головах дотепер є історія про те, що Україна все це імітує, і насправді тут ніяких обстрілів не відбувається, і все це просто костюмчик жертви, щоб звинуватити велику і непохитну висококультурну Росію. Це ж той же самий механізм, тільки на масштабах держав, а не на масштабах людей.
Цей механізм глибоко прошитий в голови багатьох людей по світі. І ви знаєте, для того, щоб перемогти цей механізм, ми в першу чергу повинні перемогти оцей от вимикач, який перемикає нам тумблер зразу в бік того, що ми не довіряємо жертві в першу чергу. Не те, що ми не довіряємо, там, ми типу піддаємо сумніву позицію злочинця, що було б логічним. Ми піддаємо сумнів позицію слабшого, ми піддаємо сумніву позицію того, хто знаходиться в упослідженій позиції. Ми піддаємо сумнів позицію того, кому найчастіше дуже важко взагалі зробити перший крок. І таким чином ми взагалі створюємо цю от культуру мовчи і так далі. І от це той механізм, яким Росія проти нас на світовому масштабі воює, і ми цей механізм як спільнота толеруємо. Для того, щоб перемогти Росію, зокрема, ми повинні вичавити з себе цей механізм, зупиняти себе в той момент і думати, а що мене привчило до того, щоб сприймати жертву, яка говорить про злочин на її адресу, як ненадійного спікера. Не злочинця, а саме жертву. Дуже цікава тема, рекомендую вам з приводу цього подумати. Ну і взагалі, звичайно, те, що відбувається навколо гойдалок Трампа, це, що я можу вам сказати, розмивання відповідальності Росії, тому що постійно разом з цим звучить, що це Україна винувата, це Україна то, Україна сьо. І ми, окрім цих гойдалок, ще й спостерігаємо постійне, постійне розмивання реальності, розмивання фактів і приписування нам того, чого ми не робили, і приписування Росії тої невинності, якої у неї не є, тої жертовності, коли з Росії роблять жертву. Ви знаєте, це ж реально, це ну просто візьміть історію про жертву насилля, яка говорить, що на неї напали, і насильник, який говорить, що це посягання на його безпеку і на його прекрасне життя. Накладіть це на масштаби держави. І ми до сих пір глибоко не вивчили цей механізм, не пропрацьовуємо його на масштабі нашого суспільства для того, щоб це перерости. А просто кожен раз з цим стикаємося, кожен раз з приводу цього бідкаємося, говоримо якісь штамповані фрази, що жінки ненавидять жінок, наприклад. Хоча це насправді просто навчений ритуал. Якщо що, ставати на сторону сильнішого, тому що для тебе це питання безпеки. Ти стаєш на сторону сильнішого, і тоді у тебе є шанс не стати жертвою. Ну, наприклад, такий варіант і такий механізм включається. Але цих механізмів дуже багато, і про це треба детальніше говорити для того, щоб ми, зрештою, вилікувалися від цієї хвороби.